Все. У нас ніби ланцюг. Сьогодні, зараз українці єднаються ще у 8 містах Черкащини. І так само ми сьогодні тут єднаємося на знак того, що ми українці, що ми не маємо ніякого поділу за якимись надуманими регіональними ознаками, партійними ознаками, релігійними ознаками чи ознаками за соціальним станом.
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна єдина і неподільна від, як кажуть, від Ла-Маншу до Ла-Маншу. Ми сьогодні показуємо самі собі в першу чергу, іншим українцям, які на нас дивляться і подивляться через екрани своїх телевізорів. Я сподіваюся, що таки покажуть наш ланцюг. Я переконаний, що ми довели вже всім, кому треба було, що українці можуть об'єднатися, в тому числі і в місті Черкаси.
Одна! Нація! Одна! Батьківщина! І це Україна! Одна! Мова! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна!
На протязі всього ХХ століття студентство було рушійною силою української історії. Ми би не мали того Дня Соборності, який ми маємо нині, якби не студенти Львову, Харкова, Києва і інших міст з вищими навчальними закладами, які існували в Україні на той час. Ми би не мали того культурного відродження, яке було в 60-х у особах так званих шістдесятників. Ми би не мали Того досягнення незалежності, причиною однією з яких було студентське мітингування і протестування в Києві на початку 90-х. Наразі у студентів є певні проблеми. Це найперше, це дуже сумнівне законодавство про вищу освіту, яке планується бути прийняте в Україні. Зараз студентство на роздоріжжі. Прогресивне студентство виступає за вільну, сильну і незалежну Україну, яка й має такою бути. Студентство має знати, що люди старшого віку, досвід і сила України їх підтримує. Чи підтримаєте ви нас? Я дуже вдячний вам за цю відповідь, яку почув від звичайного народу тут. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Молодіжна організація «Сокіл» підготувала для нас сьогодні такий невеличкий перформанс. Зараз наша молодь, студентська, робітнича, учнівська молодь складе з отаких от шматочків синіх і жовтих цілу Україну. Ми зараз складемо Україну з таких шматочків, і це буде якраз наголошувати на тому, що Черкащина, оскільки вона в самому центрі України, вона якраз і завжди була, є і буде таким собі об'єднувачем всієї України.
Слава Україні! Героям слава! Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Саме сьогодні, з 1919 року, люди України доказали, що немає східної, немає західної, є одна, єдина, соборна Україна.
Старі заснули. Вони призвані комуністами. Вони їм брешуть, а ті їх слухають. Якщо не підніметься молодь, то не буде України. Запам'ятайте, вони вже впхнули політику в церкву, розділили православіє і сказали: ось московська, вона канонічна. Це придумав Янукович із своїми соратниками. Він причащається у монастирі, у тому, ну, там на заході, Ото Медведчука монастир. Вони вже зробили свої монастирі і п'є з чаші прямо причастя, і не стидається людей, і не боїться Бога. Це страшно, що робиться.
Шановні, здоров'я вам!